Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Головне на ранок до вашої уваги вітаємо. Прямо зараз росіяни атакують південь України. Відбувається це за допомогою шахедів. Повітряна тривога оголошена в Херсонській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Як повідомляють українські повітряні сили, вдосвіда росіяни запускали ракету в бік Одеси. Про влучання не повідомляється. Також вночі росіяни атакували ще й Харків. Міський голова Ігор Терехов близько другої ночі написав, що місто під ударом. Ну і у різних районах Херсона через ворожі обстріли учора постраждало вісім людей. Російська армія вбила п'ятдесятичотирирічну жінку. За даними місцевої О Д А, під удар потрапили комунальники та жителі центрального та корабельного районів. Також зруйновано центральний корпус Херсонської морської академії. У Києві близько десятої вечора сталася пожежа в одному з нових житлових комплексів по бульвару Тадея Рильського. Місцеві телеграм-канали писали про вибух генератора. Ця інформація не підтвердилась. За даними Де Ес Ен Ес, загорівся утеплювач. Вогонь поширився на веранду багатоповерхівки. Постраждалих немає. Пряме включення нещодавно було з місця подій у сніданку з один плюс один. Ну, власне, ця інформація підтвердилася нашою командою. Двоє людей загинуло, ще десятеро поранені після вчорашньої атаки на Нікополь. Пошкоджені будинки, заклади освіти та амбулаторія. Вибуховою хвилею зачепило і магазини, салон краси та авто, повідомили в місцевій О В А. Один з найбільш антиукраїнських політиків Європи Віктор Орбан вперше прибув з візитом до Києва за останні дванадцять років. Прем'єр Угорщини провів перемовини з Володимиром Зеленським. Його візит відбувається в той час, коли Угорщина перебирає на себе головування в Є С. Орбан заявив, збирається зробити свій внесок у пошук вирішення проблем, які постають перед Європейським Союзом. Деталі зустрічі розповів президент України у своєму відеозверненні. Послухаємо.
Загалом ми бачимо, що це вже зовсім інші відносини України і Угорщини, конкретні, і ми враховуємо взаємні інтереси. Домовились щодо різних деталей, економічних, політичних, якими займуться наші команди. Дуже важливо, що ми окреслимо наші відносини, наші досягнення в новому документі, в угоді, що визначатиме добросусідство для України та Угорщини.
Ну а окрім того, Орбан запропонував українцям припинити стріляти та сісти за стіл перемовин з Росією. Володимир Зеленський цю заяву не коментував, натомість відповів, мирні ініціативи Україна оголосила на саміті миру у Швейцарії і Угорщина їх підтримала.
США невдовзі оголосять новий пакет допомоги для України на понад два і три мільярди доларів. Про це глава Пентагону Ллойд Остін повідомив під час зустрічі з українським міністром оборони Русланом Умє... Рустемом Умєровим у Вашингтоні. Пакет включає протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Петріот» та інших систем П П О. Також США готує нові оголошення щодо систем П П О для України до саміту НАТО. Він відбудеться наступного тижня у Вашингтоні. Голова Держдепу Ентоні Блінкен зазначив, економіка України має надзвичайний потенціал за умови інвестицій. І щоб його розкрити, необхідно забезпечити протиповітряну оборону. Вона захищатиме території, в які інвестували. Уряд виділив майже шість мільярдів гривень на житло для ветеранів. Держава виплачуватиме грошову компенсацію на придбання квартир та будинків. Цим правом можуть скористатися три категорії. Зокрема, це люди з інвалідністю через війну першої, другої групи, які захищали територіальну цілісність України, та члени сімей загиблих захисників і захисниць. А також внутрішні переселенці, які брали участь в АТО і мають У Б Д чи інвалідність третьої групи внаслідок війни. Обрати житло можна як нове, так і на вторинному ринку. Сьогодні графіки відключень світла діятимуть впродовж усієї доби. З восьмої до тринадцятої відключатимуть дві черги, в інші години три черги одночасно. Це означає, що світла не буде і в сірих зонах. Усе через спеку, яка змушує використовувати більше електрики. За прогнозами Укренерго, ситуація покращиться в серпні, тоді вийдуть з ремонту атомні блоки і очікується похолодання. Їздити залізницею з собаками стане простіше. Укрзалізниця підготувала довгоочікувані оновлення правил перевезення тварин. Великим собакам дозволять їздити в вагонах С В та РІЦ, а також в Інтерсіті Плюс. За умови викупу усього купе або блоку місць. Для малих песиків жорстка переноска не обов'язкова. Достатньо водонепроникного рюкзака. Ну і їм також дозволять тимчасово лежати на полиці і ходити по купе. Будь-які службові собаки представників сил оборони можуть безкоштовно подорожувати в усіх типах вагонів з повідком і намордником. Ну а якщо хтось із пасажирів має алергію або почувається дискомфортно, залізничники обіцяють забезпечити альтернативні місця. Правила удосконалили після численних прохань пасажирів, врахували досвід закордонних залізниць, порад захисників і юристів. Нові правила ще мають затвердити, тоді будемо знати, коли вони насправді запрацюють. І Сергій Жадан став почесним доктором філософії Українського вільного університету у Мюнхені. Про це повідомив військовослужбовець Вахтанг Кіпіані. Він наголосив, що Український вільний університет – один з найвизначніших освітніх і наукових осередків у Європі. Сергій Жадан зараз військовослужбовець тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія», до якої доєднався на початку серпня. Оновлюємо випуски, покажемо вже майже за годину в сніданку. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.
І про головні події у світі розповідаємо далі.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Казахстану. Політик візьме участь у засіданні Ради глав держав-членів Шанхайської організації співробітництва. Вже сьогодні до Астани має прилетіти і Володимир Путін. Крім зустрічі з Сі Цзіньпіном, російський диктатор розраховує на переговори з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Це вже друга зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна за останні два місяці. У травні Путін перебував з візитом у Китаї. У Греції на острові Кос тисячі людей евакуювали з готелів через лісові пожежі. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Через сильний вітер вогонь поширився у напрямку популярного туристичного курорту Кардамена на східному узбережжі острова в ніч з першого на друге липня. Серед туристів, яким пожежа зіпсувала відпустку, громадяни Швеції та Польщі. Їм поки що шукають інший варіант розміщення. До гасіння вогню залучили пожежників та спецтранспорт з Афін та Родосу. Вогонь вже вдалося взяти під контроль. Окрім острова Кос, зайнялось також на островах Хіос та Крит. Соліст легендарного кей-поп гурту бі ті ес Кім Кос Джин візьме участь в Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. Він буде одним з факелоносців. Про це пишуть корейські видання. Найближчим часом вокаліст вирушить до Франції. Точне місце та графік його участі не розголошуються. Олімпійський вогонь пронесуть одинадцять тисяч бігунів через чотириста локацій, перш ніж запалити його на церемонії відкриття Олімпіади в Парижі двадцять шостого червня. Участь Джина в естафеті, ймовірно, є результатом глобальної популярності бі ті ес за межами Азії. Також корейський гурт поширює ідеї миру та послання любити себе.